Так, всім доброго дня, з вами Шутник, Шутник Brawl Stars. Е, так, зараз ми звукові музику ми чуть, напевно, зовсім виключимо. Сьогодні буде у нас невеличке відео по обзорі мого аккаунту. На даний момент в мене майже тридцять тисяч кубків. Бойці є всі. Отакий у мене Кольт.
Brawn and beauty.
Є Рок, Звізда, Красавчик, Акула, Банановий, Темний Ангел.
Too pretty for pain. Watch out, here I come.
Саме класно мені подобається от ці от три: Красавчик, Акула і Банановий.
This is too easy. Time for trouble.
Банановий це взагалі топ. Ще оцей класний, але це можливо, можливо згодом.
Too pretty for pain.
Так, їдемо далі. Едгар. Едгар у нас є такий, оці два скіна просто, ну, топові. Бор Едгар і Вісник Тьми Едгар. От так то. Вольт. Що у нас по вольті? По, по вольті слабенько також, ну, але є Алий Паладін і Вольт Конг. Е, ну, це Баз Лайтер тут взагалі без скінів.
Maximum power!
До речі, в наступному відеоролику, напевно, буду апну його, покажу, як я апну до плюс тисячу кубків. тисяча плюс, вірніше. Так, Максик.
Max energy!
Максик у нас є Стрітлайл. Ой, перепрошую, Стрітстайл. Срібний Макс, Леопард і Пантера. Оцей. Оцей класний, цей буде по-любому треба забирати.
Sorry, didn't see you there.
Що у нас по Емс? Емс. Це, на мою думку, саме топовий скін на Емс. Wednesday Емс. Який тут танець тільки. Ну, це з Brawl Pass.
I'm so overpowered about this.
Такое собі. Цей потрібно буде ще якось придбати. Також класний. Так, що у нас далі? У нас далі Ворон.
Nice piece of work!
У нас є Капітан Ворон і Костяний Ворон. Дуже-дуже хочеться мені забрати оцей.
You deserve far more pain!
Ніяк не можу назбирати на нього. Але, але все в майбутньому. Цей Фенікс мені саме краще симпатизує.
Let the saving begin!
Бас. У нас тут стандартка. Ну, то що Кадзю Бас, це з Brawl Пасом і Годзіла Бас. Класний, подобається мені.
Dino Destruction!
До речі, з Brawl Пасом також топовий, що фіолетовий, що синій, що червоний.
First Aid Fury! You can't save everyone.
Пушка.
We can do this!
Леончик у нас по-простому, у нас є бродячий Леон і Леон. Е, Хеллоуінський Леон.
Idle mode on.
Тут Мелоді. Два скіна. Оце дебелий скін.
Idle mode on.
Сіф Мелоді, ну, оце круче.
It's Nunchaku time.
Класний скін, подобається. Динамайк у нас тільки один такий.
Ready to shine!
Так. Лола. Лола також одна така, але доволі класний скін. Певно, буде придбати ще не цей, не цей.
Roll out the red carpet!
Оцей.
Exit stage right!
Оцей скін треба буде ще забрати. Також класний. Також зі змією, що це, що це, але це крута, крута. Так, що у нас Сквік? Ну, Сквік у нас командо Сквік, Скуйк, Сквік і Призрак. Також все по стандарту. Пайпер. Пайпер тільки одна. Ну, тут ще розова Пайпер, це таке. Потрібно буде ще забрати оцю, оцю Пайпер.
You're welcome.
Подобається мені. Але це коли буду апати їх на тисячу плюс, до речі, зараз вольта апну на тисячу плюс. Також, напевно, в одному ролику запишу, що Базлайтер, що вольта на тисячу плюс відразу тридцять тисяч кубків апну. Так, Френкос. Френкос нікого не вибивав і не купляв. Саме все повипадало. Що піщаний, що новогодній. До речі, недавно випав і, ну, і пляжний. Наразі, походу, саме топовий це новорічний. Що у нас далі?
I see you!
Колетка. Колетка також, до речі, думав недавно придбати оцього, але застановився і вибрав, купив собі скін на Корделіуса.
I'm gonna catch you!
Зараз дійдемо до нього, покажу який. Почав на ньому трошки, трошки грати. От прямо сьогодні почав і грати. <laughs> Ну, але цей теж кондуктор Колет. Класний. До речі, подобається мені Колет, треба буде його, напевно, скоро апати на тисячу плюс. Що у нас Отіс? Отіс в мене немає. <laughs> Ну, немає, так немає. Карл, о, Султанчик.
Will you learn? Highly doubtful.
Султанчик Карл, тільки один. Ну, нормально. Сту, до речі, також попався мені з, з підарунків.
Це ще є дикий Сту, ну і суперзвізда. Оцей сам топ зі Сту. Ну, цей прикольний, звісно, але під Новий рік оцей сам топ.
So tired.
Сенді. Сенді, класно, класно. Сенді. Сенді в мене з Бравл Пасу і кошмарний Сенді. Так, Шелі. Шелі по стандарту все. Класика. В общем, класика. Наразі самий топ це в мене оцей мультяшний. Брок.
Ooh, you got destroyed!
Брок. У мене тут є два рейнджера, помощник шерифа, до речі, оцей прикольний.
Let's do this.
Ну і тут пляжний стандартка.
Woo! Take the L! Ooh, you got destroyed!
Так. Поко.
Feel the power of music.
Поко в мене, здається. А, Деспарадо тільки Поко. Все. Дерель, Дерел, Дерел. Дерел у мене вже трошки тут є. У мене талісман. Серебряний. Оцей сам мій любимий скін. Краш-тестер. Також зміг забрати планктона. Тоже прикольний. При мене. Ну і в мене ще взяла саме для мене топ це оцей. Бо.
My mind is clear.
Ну, бо в нас. Бо воїн є і Богор.
I am guided by the spirits.
Дуже подобається. Мені здається, це для мене саме топовий скін на Бо. Богор. Тара. До речі, колись любив Тару на старому аккаунті, дуже задротив на Тарі. І вирішив на тому аккаунті собі було можливо забрати картежницю Тару. Прикольний скін, досить при мене. І оцей біленький. Пушка. Просто пушка. Що по Джину? По Джину також Ангел Джин. До речі, обалденний скін. І злий Джин. Що у нас далі? Спайк? Ну, Спайк таке собі, Сакура і Протех. Протехніка. Ріко також по стандартам. Монарх, Ріко, Світлячок, Цыпленка вирішив забрати і мажорчик. Все решта, на мою думку, не повезло, хотів забрати гемового, з, не гемового, а блінгового, блінгового Ріко, ну або з кристалами ще. Ну, але цей теж топчик.
Wowza!
Гемос також тільки щелкунчик. Такої собі Ніта. Також тільки одна мармелядка.
I bring you the eternal night.
Мортіс, не знаю, не люблю Мортіса, не знаю чого. Просто не люблю, але щось забрав тоді. Сподобався мені скін просто Сквідварду, <laughs> який ж нобель.
Time to rest.
<laughs> Забрав Сквідварда, такого Мортіса. Ну, тут випало само по собі. Прикольний скін.
We can do this!
Джеська, Джеська, Джеська у нас така літня і драконоборець Джесі. Прикольно. Далі у нас Пем, здається, немає. А, ні, є один. Ну, то таке класика. Приміч. Приміч, здається, трошки маю. А не, не маю. Я хіба мажор і губка. Ну, нормально. Барлей, Барлей в мене, походу, голий. Ну, таке чисто по класиці, по стандартам.
Haha, you got roasted!
Амбер. До речі, Амбер. Не купляв, хотів оце взяти, не брав, бо тому що не апаю наразі, я стараюся купляти на якихось таких персів.
Muy caliente!
Або самі хіба, якщо випадуть, або купляю лише тоді, коли я їх хочу апати, або в майбутньому знаю, що буду їх точно апати там за якихось пару тижнів до тисячі кубків. От так, це новий аккаунт. Ну, він створений давно, просто і грав я на основі, з основою вирішив попрощатися, а точніше продав. Тому задрочу тепер на цьому. Містер Пі у нас класний оцей скін. Ну, є ще агент Пі. Ну, Дарума, на мою думку, на мою думку, саме для мене прикольніший. Тік. Тік трошки є. Сніговик теж, до речі, сам випав недавно з підарунків. Ну і по класиці Brawl Stars. Сніговик прикольний.
All aboard the pain train!
Честер.
Woo-woo!
Честер. Також мені випало, до речі, щоб аккаунт не донатний, так тут взагалі тільки на Brawl Pass і все. Суто Brawl Pass донатився. Не донатний аккаунт. Або він трошки везучий, а може для когось він не є такий везучий, але донат тільки на цей. Решта збиралося і вибивалося.
Gotta get a hot start.
Бель також випала. Ну, в більшості все повипадало. Бібі. Така Бібі. Ой, єдинорожка також, пам'ятаю, випала. Такий собі не, не прямо на цей скін. Боєць подобається мені більше. вісім біт, такий такий піаніно.
Armed and ready.
Мейсі класика, технарь.
Гаса немає, напевно, немає Гаса. О, Корделіус. От купив я скін на Корделіуса оцей, має більше. Думав над оцим. Також назбирав трошки блінгів. Ну і за кристали докупив. Корделіуса. Ну, оцей мені найбільше запер. Кор... Так, думав над Корделіусом або Колетка. <clears throat> Демоняк Колет, якось так. Роза, мені здається, на гола.
Make like a tree and leaf.
Ну, немає. Хоч скини є прикольні, да. Еш. Голий босий.
Raspberry Crush!
Лу також голий босий, але, до речі, гіперзаряд у нього є. Випав Менді.
Mean like a jelly bean.
Гола боса. Гром, гром є.
It is time for party!
О. <laughs> Пре мене той скін просто. Він старий, але він мене пре. Нані. Гола боса. До речі, взагалі не пре мене боєць Нані. Зовсім. Байрон такий попався в колекцію.
Useless.
Повелитель. Пенні, мені здається.
Yeah!
Bird Protector!
Я перепрошую. Якісь поміхи були з інтернетом. Повертаємося. Швиденько ще перелетимо на пенні ми закінчили, здається, зайка. Так, газ.
Good for me, bad for you.
Класика. Ну тут вже, напевно, Джанет.
It's gonna be a trip!
Ну, не є.
I'm high!
You're low.
Яка реактивна, я не знаю. Прикольний скін, прикольний також клас.
You wanna brawl?
Бул. Бул є, бул є у нас. Вікінг Бул, подобається мені цей скін. Король варварів. Ну, а це вже теж по класиці, по стандарту.
Let's turn up the heat and serve some justice.
Перл такий є. Топ.
That was a piece of cake.
А чому вінтажна є Перл? Тобто то вона чи то він? Перл чи? Ясно. В общем, не суть.
Beautiful!
Така бджілка.
Ding, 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 ding!
Грифа немає. О, тут, по-моєму, також з оце цвіточно з Бравл Пасу.
Straight from the streets, with zero defeats.
Такої Спраут.
Planting.
Тільки мутант. Ну, прикольний, до речі.
Engaging mech mode.
Мех. Треба буде, до речі, пробувати апнути, всі що так апають.
Я щось осторонь. Фенг є два, восьминогі. Фен з тикою прикольний. Цей мені подобається. Ну, але як буду апати, кажу, можливо, буду назбирати. Перше потрібно назбирати на ворон, а там далі. Ну, грай такое, як на мою думку. Та й тим більше нема.
Friends forever!
Кошака також нема. Ну, тут. Тут я не помню. Чи тут я все-таки теж. Ну, тут, мені здається, я раз задонатив, там прикольні подар... підарунки були. Але це раз. Тут було. І тоді вроді дуже дешево було. Там. Ну, там чисто з подарунків.
What a waste of resources.
Так то мене чек не пре. Оце. Це мені попало, якщо я не помиляюся, в рангових боях. Здається, та. Зараз не граю в рангові бої. Та, в рангових боях. Перше вирішив поапати трохи персів на тисячу плюс, а то взагалі немає. Так як то не новий аккаунт. Тому так. В общем, в общем, Єва. Ну прикольно, до речі, дуже прикольна мотра Єва, то пф, пушка.
What a waste of resources.
Дуже гарна. Що в нас?
I smell suffering, and I like it.
Вілоу, вроді класика. Сем, Сем, от, Сем прикольний також попався. І Цезар Сем, це з Бравл Пас.
That's what you get.
Джекі. Така є. Ларі Лорі. Бравл Пасу просто пф, космос. Що це золотий? Ангели. Що сіяючі. Просто, на мою думку, саме прикольне це темні ангели. Це як не Бравл Пас таку красу добавили, я не знаю. Просто бомба.
Toxic Tears by Angelo.
Анджело, Неманич, Р Т.
Please be mindful of your surroundings.
Якийсь Алий Р Т. Не знаю. А, щось сержант якийсь. Не знаю. Не пам'ятаю, звідки цей скін. Драко.
Say your prayers, little one.
Темний рицар Драко.
Boom, ba-boom.
Міко, голий босий. Лілі, гола боса і Кленсі.
Pinch them into submission.
Let me see your war face.
То у нас тут, ну тут взагалі не, це боєць мені непонятно.
Crushing dreams and candy-coating nightmares.
Беррі, босий у нас Мо.
Dig, dodge, and destroy.
Класний боєць, при мене треба буде поіграти на ньому трошки. То так щось зіграв три чи чотири катки.
By the power of cinema!
Бастер босий.
Looking for my next plaything.
Джуджу. Босий, ну як видно, не грав. На цьому на шейді ще також не грав. Зовсім. Дивився по ньому відеообзори. По факту, боєць супер. Урон там Нормальний док. Тільки до Драконда.
Hot dog!
Мені здається, я напевно не збираюся на тому і грати, бо Кензі також не є грав.
Breathe fury!
Заходив, вибивав донати на Brawl Pass. І отаке трошки поіграв.
This is too easy. Brawn and beauty.
Основу продав. Будемо ісполняли на цьому аккаунті. На даний момент у нас ціль взяти тридцять тисяч кубків в наступному відеоролику.
I'm so awesome!
Вольта на тисячу плюс забрати. Ну і, понятно, при нагоді база лайтера.
Buzz Lightyear, I come in peace.
Але це вже буде видно. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь.